Тільки як засіб залучення комах-запилювачів для запилення. Тому що в нектар входять гормони, бачите, які створюють сприятливе середовище для проростання пилкових трубочок і запліднення квітів. Значить, це, що стосувалося нектару, такий трішки екскурс і про його властивості ми поговорили про склад конкретний. Значить, за консистенцією меди поділяються на такі. Значить, звичайно, що вже і говорили, і ось показуючи цей мед, можна побачити, що одні меди рідкі, да, а інші меди кристалізовані. Тобто він твердий. Значить, і от якщо говорити рідкий мед, то есть, ну, сиропоподібний, різної в'язкості. Один рідкий мед досить так чи гарно переливається. Інший, можливо, так, уже в'язкість в ньому буде більша, але він ще в рідкому середовищі. Ступінь в'язкості коливається залежно від води і температури. Наприклад, якщо одні й ті самі меди одного ботанічного походження зберігати при різних температурах, якщо цей мед поставити, наприклад, в холодильник, ось бачите, як цей повільно, наприклад, переливається, цей досить швидше. Тобто, ну, густина візуально видно, що цього густіше. Якщо ці меди рідкі сьогодні поставити в холодильник при температурі там 4-5, ну, не заморожувати, зрозуміло. Мед, чи дія такої низької температури на мед, що вона сприяє його, він таки стане як желе. Досить в'язкість його збільшиться. Натомість, якщо меди помістити при кімнатній температурі, буде температура 25 чи 30 градусів, це буде сприяти, що ці меди, рідкі меди, вони стануть рідше, тобто консистенція і густина їхня зменшиться. Ну, коли говорити про вміст води, тобто це незрілі меди, там якщо гратися відсотками води, то понятно, що свіжий нектар, він і зовсім рідкий. А мед, от вже зрілі меди, просто коли вміст вологи не більше 20% і лише температурний фактор, то таким чином будуть відбуватися зміни, як я сказав. Тому, в принципі, ми дійдемо до того, при якій же температурі у вас може виникає там питання зберігати мед і все таке інше, це ми дійдемо до цього. Значить, ну і кристалізований мед. Переважно всі меди, всі квіткові меди, та не тільки квіткові меди, якщо він навіть і цукровий мед, всі меди будуть кристалізуватися. Але от час настання цієї кристалізації, він буде в різних медів різний. Як я вже сказав, і ще буде неодноразово сказано, там, що саме впливає на це. В даному випадку ми розглянемо саме типи кристалізації. Значить, розрізняють крупнозернисту кристалізацію.
Крупнозерниста кристалізація. Ну ось коли подивитися, я не знаю, чи видно вам, чи що, ну потім подивитесь, підійдете. Ну, як цукор, да?
Соняшникове.
Засипаний цукор. Тобто це крупні зернисті кристалізація. Кристали розміром понад пів міліметра.
Соняшникове, да?
Що?
Соняшникове.
Соняшниковий, гречаний мед, він володіє такою крупнозернистою кристалізацією. Дрібнозерниста кристалізація. Ну, дрібнозерниста кристалізація, ну, мед закристалізувався, але кристали трошки менше, наприклад.
Акація.
Ну, от видно, кристали такі, але вони менше. Подивитись потім, щоб не гаяти час. Ну і салоподібна кристалізація, нібито як масло. Кристаликів цих не видно, мед густий, ну, не такий кам'янистий, що його вдовбати не можна, знаєте, ну, як масло, одним словом. Да, як смалець. Значить, ну, можна, наприклад, така кристалізація, вона більш так оптимальна, можливо, якщо так можна сказати, десь в харчовому плані, в зручності користування такими медами. І от пасічники стараються навіть з тих медів, які біологічно присутня така крупнозерниста, от соняшниковий мед. Чистий соняшниковий мед в процесі кристалізації зверху нібито як просто посипаний цукор, там, чуть ли не як пшоно, да, жовте засипане, там може чуть підійти під верх фруктоза, так як ось ріденьке, да, рідка фракція. Але споживання, можливо, комусь не досить до вподоби, як я кажу, такий мед споживати. Тому такі меди, які біологічно в них така кристалізація, можна зробити оцю салоподібну. Як це зробити? Коли мед починає закристалізуватись, загусає, потрібно періодично його помішувати. Систематично, періодично помішувати, мішати такий мед. Таким чином ми просто не даємо можливості утворитися великій масі цих кристалів, ми їх просто розбиваємо в мішанні. І оці меди, ну, є певні пристосування фахівців, які займаються купажуванням, фасуванням медів, вони знають, що так робити, і я вам покажу навіть, які пристосування, можливо, хто бачив. От, ви бачите, що в промислових умовах меди, що зразу там заливають у бочки 200-літрові, а потім цей мед закристалізувався. Його треба пофасувати, як це роблять за кордоном. В одних випадках ставлять в камери, такі термокамери, його розігрівають і потім фасують. В нас обережніше до цього. Американці до 80 градусів нагрівають, хоч би хни. А в нас кричать не більше 50.
Ну, про це теж детальніше чуть пізніше поговоримо.
Це світло надо щоб
Значить, і є таке пристосування, от я дивився, французи, французькі фірми, там у нас є по розділах і по меду розділ. Значить, що вони роблять? В цю бочку такий міксер, така швабра вставляється, на якій зуби є. І ото воно цими зубами шкрабає, шкрабає, шкрабає і опускається глибше, глибше, глибше. І все цей же ж мед, воно перемелює, перемелює, перемелює. І з такого меду, який там якийсь світлий, камінний, що його не вдовбеш, утворюється вже така маса, густа, але маса придатна до фасування. По-перше, не діє фактор нагрівання, термофактор там з усіма його наслідками. По-друге, мед надали таку консистенцію, вже його можна, скажімо так, розфасувати. Але тут моменти такі, що коли фасуються, бачите, такі меди фасують в баночки, він треба, щоб був довгий час не кристалізований. Хоча цей мед, бачите, закристалізувався. Можна сказати, що й досить до високої температури не нагрівали. Бо якщо б нагрівали, такі вже меди після нагрівання тривалого, вони довго не кристалізуються. <coughs> Значить, хімічний склад медів, оці дані, вони досить, ну немає такого, по-перше, меди, багато різних сортів і кожного меду, я навіть сказав те, що я своїми очима бачу, що мед на одному місці кожного року відрізняється. І в тому плані одні меди якось швидше кристалізували. Зараз я бачу, що мед тривалий час стоїть, він не кристалізується, наприклад. І аромат якийсь інший, і все таке інше. Тобто, ну, тут можна багато говорити про те, що змінюються умови, кормові умови, там, медоносна база, можна проаналізувати, про це поговорити. І тому б я, скажімо так, вас прошу, коли ми сприймаємо, я сам бачу, що за різними даними подивитися, з різними літературними даними показників досить відрізняються. Дивіться, на що ми порівняємо падовий і квітковий мед. Значить, основна падовий мед буде чим відрізнятися? В основному він відрізняється вмістом мінеральних речовин, що ми знаємо, так? І, в принципі, за даними, кислотність менша у падовому меду за цими даними. За іншими даними, особливо вона і не відрізняється, там буде табличка. В принципі, вміст мальтози збільшений. Тобто мальтоза, вона також сприяє кристалізації. Якщо багато мальтози в меду, ну її так багато сильно не може бути, знаєте, які вони там межі. Невеликі, в принципі, цих цукрів далі. Але мальтоза також сприяє підвищеній кристалізації. Є такий цукор ераноза, по-моєму, вона знаходиться, якщо в падових медах, то такі меди, особливо це вона є в падових медах із хвойних, такі меди тоді довше не кристалізуються, от коли є оця ераноза, от пишуть тут про падовий цей мед.
Значить, ну, бачите, вміст сахарози в середньому в готових в медах, яких відкачують, все рівно є певний відсоток ну, оцього непереробленого цукру, складного цукру, сахарози, як ми його називаємо. Нема нічого страшного. В падовому меду, за цими даними, його досить більше, бачите, тут 2,5 в середньому відсотки, більше 7%. Але є така властивість, що в процесі зберігання в меду і продовжуються процеси його, скажімо так, біохімічні процеси, тому що бджоли забезпечили, ферменти там діють, дія цих ферментів чи швидше, чи повільніше, багато в чому буде залежати, який це мед. Якщо це мед кристалізується швидко, процеси ці будуть протікати повільніше. Якщо цей мед залишається в рідкому стані, де ще при кімнатній температурі зберігається, тобто це більш сприятливі умови для того, щоб тою інвертазу, яка там знаходиться, припустимо, і ті залишки 2% сахарози, вони через деякий час, їх буде не 2%, а 1%, і ще менше і менше. Але поряд з тим в меду і проходять не тільки розщеплення цукрів, а проходить і зменшення кількості тих самих ферментів, особливо коли меди будуть знаходитись десь на сонці стояти, підвищення температура. Тобто багато що впливає і щось надходить у мед, ну, змінюється його склад, щось зникає у меду і все таке інше. Там багато всього такого є. От, наприклад, бачите, інші дані, і ми заакцентуємо тут увагу. Ну, от, наприклад, на pH. Там, бачите, pH було досить різко коливалося. Тут за цими даними і 3,9, 3,8. Особливо вже і не відрізняється. Так. Сахароза, інвертований цукор, сахароза. Падовий мед, бачите, 1,6, 1,9. Значить, знову ж таки, це усереднене і воно, як я кажу, не досить постійне в різних даних, різне коливається. Але ми приймаємо до відома те, що падові меди відрізняються від квіткових медів перше, це тим, що вони мають більше мінеральних речовин із усіма їхніми наслідками для бджоли. Знаходиться більше дещо сахарози нерозщепленої, ну, кислотність знаходиться менше, тобто pH більше. Ну, по цукрах там деякі зміни відбуваються, якщо вже на тонкому рівні дивитися. <clears throat> Значить, в цілому в меду знаходиться, ну, тут записано, близько 40. В принципі, така література, яка,
А можно вопрос? Там у вас предыдущая табличка есть, интересные показатели. Смотрите, вот здесь есть оптична активність, такий показник. Я читав, що за оптичною активністю пытаются разрабатывать методики для определения, забродит этот мед в ближайшие там пару дней или нет. А здесь он как-то, ну, вскользь написано от минус 0,7 до плюс 5,9 показатель. Это слишком большой предел для, ну, биологического вещества, так сказать.
ну, те, що записали, я тут не можу нічого сказати про конкретно, що і до чого воно там призводить, і та оптична активність цього розчину меду.
Ви
Те, що, якщо ви розумієте в цьому краще, то ви можете пояснити. Я, відверто кажучи, ці всі нюанси якісь не сильно розумію.
А невизначені речовини, це що там?
А? Невизначені речовини?
Радіонукліди?
Чи що?
Да не, не обязательно.
Ні.
Ну, дивіться, от падевий от минус 0,7 до плюс 5,9. Есть левовращающие, есть правовращающие вот, соединения, угол поляризации света.
Так.
Вот, в живых организмах обычно это правовращающиеся, если сахара, если белки левовращающие.
Торсионные поля.
А здесь у вас вот квітковий мед указано, что он с отрицательным значением стоит показатель. Это что, получается, пчела правовращающие продукты влево вращающие переводит?
Ну, до речі, навіть тут написано, що десь я зустрічав, що, по-моєму, по поводу цього, що цукри, якісь там поляризація, чи що падовий мед право вращаючий, виходить. Квітковий, вроді ліво вращаючий, якщо не це.
То есть, получается, это можно, имея, ну, скажем, доступ к такому приборчику, сразу вычислить этот падевый мед по одному показателю, правильно?
Зараз ми знайдемо. Зараз ми знайдемо. <clears throat>
Падевый мед может быть двух видов: растительного и животного, ну, насекомого. А раз так, то часть растительная может быть тоже левостороннего, да, вращения. Если мы говорим, что падевый мед только у